Функція Держархбудконтролю.
Пане Петро, я хочу нагадати, що в місті Тернополі, не в Луцьку. Для чого ви Луцьк зачитуєте? Ви нічого не переплутали?
Я говорю про те, що ми все рівно будемо затверджувати положення, і я хочу сказати, добре.
От коли будемо затверджувати, тоді будете говорити.
Мені здається, що, ви знаєте, сьогодні на наших громадян і так є забагато контролюючих органів. Забагато. Сьогодні ті повноваження, які отримала податкова, які отримали інші контролюючі органи, вже висять на шиї підприємців і людей. І ми маємо робити не ще одну бюрократичну контролюючу структуру, яка буде видавати чи довідки, чи мати план по встановленню протоколів штрафування, а маємо спрацювати над тим, щоб порядок в місті був іншим засобом. І якщо ми йшли кошти для створення муніципальної міліції, значить ми маємо ці кошти направити на виховання дітей. І якщо ми говоримо про речі, що місто Тернопіль є місто християнської моралі, то етики і уроки християнської моралі вести в школі, дати відповідно вчителям доплату, і ці гроші будуть використані краще, чим утримання ще одної воєнізованої структури. Дякую.
Я вам дякую, я вам просто як члену виконкому попередньо хочу нагадати, що такі уроки вже введені, існують декілька років в Тернополі. Шановні депутати, я хочу роз'яснити всім. Ми зараз не створюємо підрозділ, насправді цей підрозділ вже створений. За це було проголосовано на попередній сесії. Зараз йде мова виключно про те, що робиться, що входить в... Робиться чіткий розподіл, що входить в апарат виконавчого комітету, який підрозділ є відокремлено самостійним підрозділом. Зараз ми